Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати <clears throat> на ті питання, які вас турбують. І у цьому відео ми поспілкуємося з вами про психологічні аспекти управління проектами та досягнення цілей по них. Розглядаючи це питання, треба первинно розуміти, чому не вдається у більшості. А у більшості не вдається через те, що перше, нема контролю. Друге, цілі, які ставляться, вони ставляться на достатньо далеку відстань. Третє, не відстежується наявність ресурсів. Четверте, з'являються обставини, які ці цілі змінюють. І тому, якщо ми кажемо про управління проєктами, важливо в першу чергу для себе зрозуміти, що якщо ви для себе формуєте певну ціль, яку ви хочете реалізувати у вигляді проєкта, а також <coughs> розуміння, коли цей проєкт вже є виконаним, ви повинні чітко для себе розуміти, що вам доведеться дотримуватись цього плану і не змінюватись, навіть якщо підуть певні проблеми, підуть певні зміни ваших пріоритетів, вам доведеться або коригувати ту ціль, яку ви собі поставили, саме коригувати, або використовувати те, що ви напрацювали, для досягнення іншої цілі. Тобто ви повинні формувати такі підетапи, які при зміні цілі були би доречними та ефективними для подальшого розвитку того напрямку, який ви для себе обрали. Ось так от. Це дуже важливо. <clears throat> Оскільки більшість людей, що відбувається? Дивіться, ми для себе там поставили ціль там, купити квартиру. Да? Купити квартиру. Наприклад, купити квартиру. Або давайте так, <clears throat> ми про бізнес, давайте про бізнес. Досягти оберту мільйон гривень. Є. У вас зараз там оберт там 100 тисяч, наприклад. Да? І ви там б'єтесь, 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 не виходить. Ви такі, та Хай буде 100 тисяч, нормально. Зараз я затрати зменшу, рентабельність збільшу. Я вам пішов на курси, мені розказали. І буду двадцятку свою заробляти і нормально. Звільню всіх людей, буду ще їх зарплатню собі забирати, буде в мене 40. Все, круто, буду працювати так. Ну, так можливо, звичайно. Звичайно, можливо. Але треба реально розуміти, що тоді все, що ви робили, воно марно. Ви його викидаєте. І час, який ви витратили, гроші, мабуть, там, ще щось, що ви там залучали, воно все не варте нічого, і ви це робили дарма. Да? Тобто це неповертаємі інвестиції, так називаємо. Ось, якщо так, то так. Але це також треба собі віддавати у цьому чітко, чітко віддавати собі звіт і розуміти, <laughs> що ви не досягли цього не тому, що ви щось не то забажали, а тому, що у вас змінились життєві пріоритети. Отже, повертаємось. Для того, щоб вдало керувати проектами, вони повинні відповідати кільком обов'язковим характеристикам. По-перше, це повинна бути чітко сформована розуміння, коли проєкт є виконаним та успішним, реалізованим. Так? По-друге, термін, за який ви плануєте його реалізувати. Наступне. Максимально детальні та короткі етапи досягнення мікроцілей по реалізації проєкту. Також з термінами. Наступне — розрахунок ресурсів, які вам потрібні. Це також є обов'язковим. <coughs> Наступне — це відстежування кожного етапу, підетапу та коригування своїх дій. Якщо ви це почнете робити, то вам все вдасться. Це те, що хотів сказати. А вам бажаю гарного дня та до зустрічі у нових відео. Пока-пока.